Знаєте, як співає всім відома група «Чим вище любов, тим ніже поцілуй». Але в яке б місце не цілували наші учасники М один, сьогодні все одно хтось поїде додому, тому що прийшов час дивитись на рейтинги їх ой, е, первокласного хіт-парада. Страшно? А я, а я можу сказати «стоп, машина», тому що, друзі, ну як ми можемо промолчать? Я, Оля Цибульська, сяду здесь. Не просто так, тому що минулого тижня в нашій великій команді каналу М один був е, большой happy birthday. Розкішна дама, в декольте якої хоче е, утонуть весь шоу-бізнес. Всі мужчини е, готові робити тобі ремонт квартири, купувати найдорожчі авто, задарювати тебе е, діамантами, тому що ти девушка, любимая і дорогая. Блонда, ти святкувала свій день народження. І я думаю, що всі зараз погодяться відпрацювати безплатний корпоратив і заспівати для тебе. Ти за? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, девушка блонда. Ну а хто мав честь потрапити до ресторану і съесть то, що вона там положила і поставила, дивіться на екран. А чому меня там не було?
Стосунки наставників та учасників Стар Поиска не обмежуються лише суто професійними зустрічами. Олег Вихорт узяв на себе відповідальну місію – привітати дівушку блонду з її святом.
Мне очень нужна ваша помощь. Я выбираю для самой красивой девушки Украины самый красивый, самый невероятно пышный, самый яркий букет. Вау, блин, сколько цветов, вот крутяк, крутяк. А, можно понюхать, можно понюхать. Глаза разбегаются. Может быть, еще чего-то желтого, весеннего. По-любому нужны еще хризантемки и немножко какой-то зелени. Мне сразу приходит на ум попариться в баньке. Может, она меня им отшлепает?
Аби зекономити, претендент на звання ведучого був готовий на все.
Мне немножко не хватает. Сделайте мне, пожалуйста, скидочку. Скидочку, пожалуйста. Я вам могу рассказать небольшое стихотворение. Сделайте скидку или не сделайте скидку. Вот в чем вопрос. Или нужно поддаться хорошему желанию, обнять меня и сделать скидочку небольшую.
Потім учасник проекту через хуртовину і мороз добирався до своєї наставниці.
Блин, пожелания ж надо оставить, пожелания. С днем рождения!
Привет! <laughs> Боже!
<laughs> С днем рождения! Лучшим людям лучшие поздравления, лучшие дни рождения, вообще лучшие дни по всей жизни.
Боже, спасибо тебе огромное.
Тогда жизнь будет вообще кайфовая.
Моя красоточка зазнавшаяся. Я очень рада этому, поэтому все-таки в первую очередь за твою победу, ну и, конечно, за мой день рождения.
Дивишся на таку красуню, як Дєвушка Блонда, і думаєш, праздник буде завжди. Але ні, зараз буде страшно кожному, тому що ми дивимось на рейтинги хіт-параду учасників проекту «Стар Пошук». І кого відправимо додому, дізнаємось буквально за секунду. Увага на екран. За результатами рейтингів до мене повинні вийти Павлюченко Ангеліна, Станіслав Листопад, Мурінська Даша і Лера Лахіна. Тиждень пройшов, ви працювали, ви віддавали своїй справі, ви намагались навчитись чомусь найкращому, але врешті-решт хтось поїде додому. І я хочу звернутися до наших суддів, до моїх колег. Друзі, ви маєте сьогодні можливість когось таки врятувати і залишити в шоу «Стар Пошук». Але перед тим, як ви приймете своє остаточне рішення, давайте ще раз подивимось на екран і визначимо, хто на що гаразд.
Друзі, Ангеліна рідко буває на паті, її майже не зустрінеш на вечірках.
Стас, а чому ти зробив такі висновки?
Ну, як завжди, свіжа.
Ох, ну, просто треба знати міру.
Обереш приклад з Фергі, маленька паті нікому не завадить.
Саме так, Стас, a little party never killed nobody.
Милий, коханий, я лежу у ліжку і дивлюся на зірки. Обережніше обіймай мене, адже я можу розтанути.
А це що, пісня про морозиво?
Ну майже. Це мегахіт Бйонс Love on Top.
О, я також люблю високе кохання. Чи любов на висоті.
А мені подобається любов зверху. Дивимось.
Саме таким був хіт-парад нашого шоу «Стар Пошук», який готували самі учасники проекту. І так, дами і господа, Діма, Аня, Кіше.
У каждого телеканала есть свой стиль, допустим, и ведущий — это есть лицо канала. Ведущие канала М один, они чем-то отличаются от всех остальных телеканалов, потому что они действительно стильные, интересные, имеют даже внешние какие-то определенные черты. Я считаю, что вот Лера, Лера Лахина, правильно? Вот, вот это, это кажется, в стиле М один.
Ну, сейчас я как раз начну петь дифирамбы ведущим телеканала М один, потому что, ну вот смотрите, у нас музыкально-развлекательный телеканал. Ведущий должен звучать. Вот это я сейчас говорю о нашем сытом, бородатом человеке. Сразу хочется повернуться и словить хотя бы какой-то взгляд. Не знаю, я что-то склоняюсь именно к Стасу.
Ну і Кіше, жарти жартами, але вирішальне слово за тобою.
Судить я буду только девушек. Я вообще люблю, когда девчонки дерутся. Лучше, конечно, когда из-за меня. Но э, мне кажется, Денису Христову очень, э, очень будет как-то гармонично в паре работать с Лерой Лахиной. Потому что на канале может появиться теперь пара таких двух ярких, рыжеволосых ведущих, которые будут друг друга дополнять.
І так, Лера Лахіна, тобі сьогодні пощастило. Поцілуй фортуну у всі місця, тому що ти залишаєшся в нашому шоу «Стар Поиск».
Повертайся до колег. Я б хотіла таке запитати у своїх колег, як ви думаєте, чому сталося саме так?
Участие в этом проекте – это уже выигрыш огромнейший, потому что вы получили э, чудесный опыт, ко- с которым... Не плачь, все будет. Я уверен, что у вас все только начинается, и после школы М один вам будут открыты все двери.
Лера Бардо.
Стас, у тебя все, все, все впереди. Много и много.
Э, Так. Ангеліна, я хочу звернутися до тебе. Ти бачиш, ти сьогодні залишаєш проект, і Поліни, на жаль, немає поруч з тобою. Це ще один урок такий шоу-бізнесу. В шоу-бізнесі кидають, дівчинка моя. Але ти після цього навіть не повинна переставати вірити в себе, працювати над собою і пам'ятайте, в майбутньому все у всіх буде хорошо. Я дякую вам за участь в проєкті «Стар Поиск», але, на жаль, ви сьогодні його залишаєте.
Ребята, до свидания. Было круто. Удачи. Мои поздравления.
Сейчас очень больно и тяжело.
Может, не формат ей немного.
Я просто в шоке от такого выбора.
Я считаю себя одной из самых сильных.
Очень жалко Дарью, потому что она очень старалась вместе со мной. Но хорошо, что меня оставили. Спасибо еще раз.
Если честно, не понимаю, кто нужен М один.
Як би там не було, але все продовжується, і ми маємо рухатись далі. Учасники, якщо вам здалося, що стане простіше, ні, дорогі мої. Кожного тижня хтось буде їхати додому, і наступне завдання вас теж злякає. Не на жарт. Ви повинні взяти інтерв'ю у мега відомої зірки. І не чекайте, що з вами будуть сюсюкатися і розказувати о личной жизни. А ще записати про себе промо-ролик, як кажуть, продать себя подороже, бо тільки найкращий і найпрофесійніший має можливість стати обличчям першого музичного і продовжувати свою участь у шоу «Стар Поиск» на каналі М один.
Кожен сам за себе, ніякої дружби тут немає.
Я думаю, что останусь я, Марьяна и Лера.
Якщо ви хочете підтримати свого учасника та слідкувати за всіма новинами проекту «Стар Пошук», не пропускайте нашу офіційну сторінку каналу М один ВКонтакті. Будьте уважними, все буде хорошо. Мене звуть Оля Цибульська, я прощаюся з вами до наступного разу. І, пожалуйста, берегите друг друга чаще двух раз в неделю. Пока. Да-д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 а.
Рыженькая, красивенькая такая. Она похожа на эльфа, очень худая. А мы сейчас сидим с Обрезаном, и Обрезан мне говорит: смотри, какая у нее классная попа. Я говорю: Обрезан, сто процентов, у нее очень классная. Дима. Заложила.